Незабаром серед, здавалося б, такої глухомані ми дістаємося унікального місця світового значення. Понад сотню років тому тут було здійснено одне з найбільших археологічних відкриттів в історії людства – так звана Мізинська стоянка. Зараз тут розташований музей.
Я хочу сісти на велетень.
Ви знаходитесь на місці всесвітньо відомої Мезинської палеолітичної стоянки. Відкрита вона була випадково в 1907 році після величезної зливи. Сисой Кошель, чоловік, будинок якого знаходився там зразу за огорожею, вийшов ранком на вулицю і побачив величезну яму, а в ній кістки невідомої тварини. Копаючи яму для підвалу, він знаходить кістки мамонта і показує їх священнику, який мешкав якраз у цьому будинку, де зараз знаходиться музей. Той не залишився байдужим до знахідки, а фрагменти деяких кісток відвіз до Чернігова, де в той час велася підготовка до з'їзду археологів. Звертають увагу, що на кістках була лесова порода, такий ось суглинок, з якого наші ці всі кручі складаються. І вони висловлюють гіпотезу про те, що на цьому місці може бути палеолітична стоянка. І дійсно, коли в 1908 році сюди приїжджають археологи і починають проводити дослідження, то ця гіпотеза повністю підтвердилась. Раніше Мезинська стоянка датувалася, що це 20 тисяч років до нашої ери. На сьогоднішній день доводять, що 17-16 тисяч років до нашої ери проживали тут кроманьйонці, це людина розумна, людина сучасного типу. Якщо у чотирьох житлах були крем'яні знаряддя праці, там кістки тварин, то в п'ятому житлі були знайдені там була підлога вкрита шаром вохри, і були знайдені фігурки із бивня мамонта, які війшли в науку як мезинські птахожінки, потім браслети із кісток мамонта і комплекс найстаріших у світі музичних інструментів. Це були шумові і ударні музичні інструменти. Ну, можете сфотографуватися із мамонтом, ось його недавно нам тут поставили. На дні цього шурфу було знайдено один із дисків із хребта мамонта. Я вам його в музеї покажу, там кістка іншої тварини. А ось у нішах знаходяться крем'яні знаряддя праці, якими користувалися ще кроманьйонці. Тобто на цьому місці теж був якийсь виробничий центр мисливців на мамонтів. А в сірому ґрунті вже були знайдені фрагменти горщиків часів Київської Русі. По берегу Десни брали крейду, то на машину потрапив фрагмент якогось дерева. Стоїть воно вкопане тут уже із 70-х років ХХ століття, стоїть під дощем, під снігом. А так як за той час, який воно провело в крейді, його структура повністю змінилася, перетворилася вже ніби на камінь.
Тата, ти хочеш попробувати?
Це дерево насправді, ти знаєш?
Але воно закам'яніло.
Та, воно зараз як камінь, ти відчуваєш?
Так.
Клас.
Дивись, я поклав сюди монетку, щоб ще раз повернутися.
Добре.
Експозиція починається таке ось символічне фото зливи, так як більше уваги на кістки мамонта якраз у цей час було звернено, тому що ще в кінці 19 століття місцеві жителі знаходили кістки мамонта, але для науки вони зникали безслідно. Уявіть собі, яке скупчення кісток було на тому місці, де ми починали екскурсію. Знайдено було залишки 116 мамонтів, більше 80 північних оленів, там песці, вівцебики. І всі ці кістки по завершенню розкопок розвозилися по музеях світу, тому що в Сполучених Штатах Америки і в країнах Європи, там, де експонується палеоліт, представлені кістки із Мезинської стоянки. Фігурки, які війшли в науку як мезинські птахожінки. Вони були заввишки 5-10 сантиметрів, вирізані із кістки мамонта і нанесений на них був ось геометричний такий меандровий орнамент. А це з того шурфу, який ми дивилися, другий шийний хребець теж маленького мамонта. Під час розкопок стоянки було знайдено близько 900 таких ось мушлів. Нанизані вони були на сухожилля тварин, можливо, використовували як прикраси, а можливо, як захисні амулети. Ну, це ось кремені, з яких робили знаряддя праці. Мільйони років тому ця вся територія була дном моря, проживали в ньому ось такі молюски, які називалися белемнітами. І до наших днів дійшли ось такі скам'янілості, які називають русалкині або чортові пальчики. Житла ці були загальною площею 20-25 квадратних метрів, і на будівництво кожного житла йшло від 2,5 до 3 тонн кісток. Як бачите, фрагменти йдуть повністю орнаментовані, і кожен орнамент має своє значення, тобто ці всі орнаменти були символічними. Якщо в кам'яному віці займалися мисливством і збиральництвом, то тут уже вміли прясти такі ось ткацькі пряльця різної форми. У Курилівці було знайдено фрагмент жертовного горщика, і теж, коли почали рахувати ці лінії в трикутниках, то довели, що повністю цей орнамент накладається на місячний календар. Ось 3 дні повний місяць, далі ущерблюється, дві лінії місяця майже на небі не видно, і молодичок, і так ось по горщику. У 5-3 столітті до нашої ери на цій території починають виникати городища. Люди, які раніше селилися по берегу Десни, піднімаються на оці ось кручі і утворюють ряд укріплених городищ. Прач, з яким ходили на Десну прати, після того, як у великих таких бочках, жлуктах золили, то на Десну ходили прати такими ось прачами. А це такий ось літній варіант взуття – личаки. Драли кору молодої липи і плели такі ось личаки. Це ось дорослий, бачиш, які дитячі маленькі теж були. Протягали через основу, підбивали і так рядок за всякого коліса. Це ось такий святковий. Вирізали ось такі гілочку із шишечками, вже й готовий журавлик такий.